Електронної черги ТЦК. А для чого це потрібно? І чому це важливо?
Електронна черга з ТЦК введена для того, щоб зменшити черги безпосередньо перед ТЦК. Тому що, наприклад, в Києві, наприклад, Шевченківський, Святошинський район, населення понад 500 тисяч людей. Відповідно, ТЦК не може справитись з такою нагрузкою і, от, наприклад, продовжити відсрочку. Всі йдуть більшість в перші 2 дні, щоб продовжити цю відсрочку. Відповідно, роблять ажіотаж, великі черги і перевантажують ТЦК. Електронна черга дійсно позитивне рішення в даному випадку, однак вона не працює на 100%, тому що вона не відрегульована. Що це значить? Наприклад, в один кабінет по відсрочкам можна записатися, ну, там 10-15 людей в день є можливість запису зробити. В той час, коли в інший кабінет немає потреби записуватись зараз, тому що ну, там просто люди сидять і черг немає. І, відповідно, не відрегульоване питання електронної черги щодо найбільш актуальних питань від ТЦК, наприклад, відсрочки. Там має бути декілька спеціалістів, а не один або два в кращому випадку, для того, щоб справлятися з цим навантаженням. І є ситуації, коли люди місяцями не можуть записатися в цю електронну чергу, тому що просто все забито. Люди заходять 12 ночі і, відповідно, вже записів на тиждень вперед немає. А вона, ця система електронна ТЦК, видає записи тільки там на тиждень вперед. Тобто на місяць, через місяць записатися майже неможливо, тому що є там певні дні, які видаються для запису, і можна спробувати записатись.
Угу.
Це реально зробити, але дуже складно. Один із моїх клієнтів прокидався спеціально о 4-5 ночі для того, щоб зайти і спробувати туди записатися.
Типу, як люди прокидалися, зокрема дівчата, коли вмикали електроенергію для того, аби зайнятися хатніми справами. Так само чоловіки наводили, певно, будильники, так, для того, аби записатися в електронну чергу.